Покликання співробітника ДАІ створювати безпечні умови на шляхах, бути другом законослухняного водія та ворогом порушника. На практиці часто виходить рівно навпаки. Інспектор за певну плату залюбки погоджується бути другом порушника. На жаль, інколи правосуддя не зовсім означає справедливість. Даїшники знають хитрощі, як обійти закон і при нагоді підзаробити. Правила дорожнього руху час від часу змінюються, і не всі водії встигають за нововведеннями. Цим і користуються автоінспектори, знаходять приводи, аби отримати прибуток на власну кишеню. Один з найпоширеніших приводів для вимагання матеріальної винагороди – звинувачення у водінні у нетверезому стані. За це і прав позбавити можуть. Пройти спеціальний тест не завжди пропонують, проте відмінно лякають перевіркою у лікарні.
Перед тим, як направляти людину до медичного закладу, співробітник ДАІ зобов'язаний провести пробу із допомогою алкотестера. І тільки у тому випадку, якщо людина відмовляється від проби за допомогою алкотестера або не згодна з результатами цієї проби, тільки в цьому випадку можна вимагати, щоб людина їхала до медичного закладу.
Часто ловлять водіїв на пішохідних переходах. Буває, навіть підставляють своїх людей, які виходять на зебру в той момент, коли водій вже не встигає зупинитися. Не пропустив – значить порушив. Насправді в правилах дорожнього руху вимагається знизити швидкість і тільки в разі потреби загальмувати. А ще для протоколу потрібна скарга пішохода. Якщо її немає, рушайте далі. Якщо запідозрили нечистого на руку інспектора, можна вирішити проблему, не виходячи з авто.
Вимоги виходити з транспортного засобу як такої немає. То вже залежить від конкретної ситуації, від суті претензій, тому що буває, що причина зупинки – це несправність транспортного засобу або там вантаж не закріплений тут. Звичайно, що доведеться якось це все усувати. На даний момент існує вимога пред'явити документи для перевірки. То якщо навіть співробітник ДАІ у ваших руках документи побачить, йому, щоб скласти протокол, йому цього достатньо.
Пред'явити потрібно лише посвідчення водія та техпаспорт, а в разі оформлення ДТП ще й поліс страхування. Та бажаємо зайвий раз не зустрічати жезл на дорозі і, звичайно, дотримуватися правил дорожнього руху. Єгор Бабак, Олександр Літвінов. Доброго ранку, Україно!
Як виходити із делікатних ситуацій, що виникають під час спілкування водія та інспектора ДАІ, ми поговоримо з керівником проекту «Дорожній контроль» Ростиславом Шапошніковим. Доброго ранку, пане Ростиславе. Давайте розпочнемо спочатку. Злочин та кара. Є хабарники, які на дорогах беруть хабарі. Є люди, які їх ловлять, звичайно ж, це незаконно, це всім зрозуміло.
Нечисті на руку даїшники навіть вигадують своєрідні способи, як непомітно взяти хабар. Ви щось чули про такі схеми?
Безусловно, что работники ГАИ всегда склоняют водителя, который нарушил, к тому, чтобы он заплатил взятку, поскольку на самом деле цель работника госавтоинспекции – это заработать денег. Естественно, стараются делать это скрыто, чтобы никто не мог заметить этого факта, потому что на сегодняшний день мы знаем, что и дорожный контроль фиксирует со стороны факты взяток, и есть службы, которые этим занимаются. Естественно, работники госавтоинспекции делают это скрыто. И зафиксировать часто именно факт получения взятки достаточно тяжело.
Ще й, до речі, маса реєстраторів приватних у автомобілях зараз наявні, і вони з допомогою цих реєстраторів водії реєструють подібні вимагання, так я наскільки
Дело в том, что да, многие водители так ставят видеорегистраторы, что их не видно, инспектор сразу может не заметить. Но я хочу обратить внимание, что в мае этого года у нас изменился закон. И если раньше при старом законе водитель платил взятку и сразу же мог позвонить по 102, и тогда его не привлекали к уголовной ответственности за дачу взятки, то на сегодняшний день закон изменился. Для того, чтобы тебя не привлекли, должен быть факт вымогательства. Потому если работник госавтоинспекции у вас не вымогает взятку, а вы ее дали, то сядете и вы, и он.
На дверцятах автомобілів працівників ДАІ написаний телефон служби підтримки, на який можна зателефонувати і поскаржитись на дії працівника ДАІ. Це ефективний спосіб?
Нет, поскольку в том же управлении, по тому же телефону доверия сидят точно такие же работники госавтоинспекции. То есть они дежурят, меняются, то есть никакого результата, по сути, вы не получите. Наоборот, те, кто там сидят, они будут прикрывать грехи, неправомерные действия своих коллег. То есть это должна быть служба, я так думаю, это должна быть служба независимая. То есть, ну, как минимум, самое, как бы это звонить 102, да, там 102, то есть вы звоните на общий, как бы, телефон, и уже это идет, как бы идет информация по главку, да, по ответственному по городу. А если вы звоните прямо в ГАИ, то ГАИ там в своей структуре эти все грехи быстро покроет, и никак проблема не решится.
Загалом даїшники агітують до збільшення штрафів, аргументуючи це тим, що безпека на дорозі підвищиться. Ви такої ж думки?
Я считаю, что каждый год они предлагают повысить штрафы, каждый год мы это комментируем, но причина одна: идет инфляция, цена гривны падает, а работникам госавтоинспекции нужно что-то кушать. Потому они пытаются всегда повышать штрафы, чтобы водители платили взятки. Все мы знаем, что любой вопрос инспектора можно решить с половины штрафа. То есть, естественно, поскольку 200 гривен, которые были пару лет назад, уже не те 200 гривен, которые на сегодняшний день, потому нужно сделать штраф выше, чтобы работник госавтоинспекции сохранял свое материальное благосостояние. Это единственная цель, по которой повышаются штрафы.
Між тим, ДАІ повертається до практики автоматичної фіксації правопорушень. Перевищив швидкість – плати. Рішення остаточне і оскарженню не підлягає. Державтоінспекція для боротьби з шибайголовими на шляхах озброїлась гарпуном. Новий пристрій лазерним прицілом знайде порушника і безпристрасно випише йому штраф. Ще трішечки і горизвісні листи щастя знову полетять до водіїв. Як працює система, знає Єгор Бабак.
Ззовні гарпун зовсім не схожий на грізну зброю. Виглядає пристрій як звичайний металевий ящик, проте в ньому сховано лазер, який фіксує порушення швидкості. Знімки передаються у ноутбук патрульній машині. Їх показують водієві та складають протокол. Наче просто, але в ДАІ заявляють, що такі знімки висилатимуть ще й поштою. І головне, оскаржити листи щастя можливості не буде. Колишнього провального досвіду візирів в ДАІ не бояться. Система «Гарпун», твердять у відомстві, сертифікована, а значить надійна.
Одного разу ми вже обпеклися, а гарпун довів свою ефективність. Водії іноді намагаються оскаржити показання приладів, але там чітко видно лазерне наведення, точку на автомобілі. Всі документи на прилади є, все сертифіковано. Генерал-майор міліції Сергій Будник.
На найбільш проблемних ділянках українських шляхів вже встановлено 50 апаратів, але поки що працюють вони вхолосту. Гарпунити водіїв вони почнуть з 1 грудня. Листи щастя надходитимуть протягом 15 днів, а оплатити штраф можна впродовж місяця. Уважніше на дорозі. Доброго ранку, Україно!
Ну а ми продовжуємо нашу бесіду. Пане Ростиславе, системи, схожі на гарпун, всі ми знаємо, працюють у багатьох країнах Європи, і там це абсолютно законно. Але мені здається, що існує певна правова колізія, оскільки така система фіксує сам факт правопорушення, тобто автомобіль, але не бачить, хто був за кермом автомобіля. Як уникнути можливого неправомірного покарання власника автомобіля?
Дело в том, что уже было решение Конституционного суда, которое четко постановил: нельзя привлекать к ответственности человека за правонарушение, которое он не совершал. Ведь они будут отсылать письма счастья непосредственно собственнику транспортного средства. А согласно Конституции у нас юридическая ответственность имеет индивидуальный характер. Не может собственник транспортного средства нести административную ответственность за то правонарушение, которое совершил другой человек. То есть уже есть решение Конституционного суда, и его нельзя отменить, его нельзя оспорить. Потому если письма счастья вернутся снова, то любой этот штраф будет оспорен только на основании этого решения Конституционного суда. Не нужно, да, будет спорить по поводу сертификации, по поводу этого лазеря. Это уже не важно. Нарушена процедура наложения административного взыскания. Основа основ. Все это будет достаточно для того, чтобы отменить штраф. Что касается этих гарпунов, то там установлены обычные трукамы. Это гарпун, это просто комплекс, а фактически работает трукам. И Тот же Трукам, который работает в других странах, есть примеры, где люди оспаривали в Штатах его показания. То есть он ошибается тоже, этот прибор. Не может быть прибор идеален. Ошибки тоже могут быть.
Ну, але в будь-якому разі, якщо такий лист щастя надійшов водію, то це йому певна головна біль. Його проігнорувати не вийде. Все одно прийдеться звертатися до суду і так далі, і так далі. Тобто це тяганина.
В 2008 году, когда моя девушка получила штраф с визиря, я первый в Украине фактически пошел в суд, я судился 5 месяцев, я доказал, что этот штраф был незаконен, этот лист счастья. Потом обратились мы, и, ну, средства массовой информации об этом показали, обратились в Генпрокуратуру, и в результате письма счастья все запретили. Потому я с удовольствием опять получу новое письмо счастья и докажу, что эта система не работает, и опять ее отменят, как это было в прошлый раз.
Ну, я сподіваюся, що дякуючи таким ентузіастам, як ви, рано чи пізно ця система викристалізується і почне працювати нормально.
Конечно, мы ищем.
Дякую вам за ваші відповіді. Нагадаю, ми розмовляли з гостем студії, керівником проекту «Дорожній контроль» Ростиславом Шапошніковим.